Рибалка Сергій Плюхін заходить у воду колишнього річища Горині, аби знайти сітки, які тут лишили браконьєри. З 2008 року чоловік разом із представниками клубів підводних мисливців «Баракуда», «Случ» та «Гарпун» зариблювали цю водойму, а також сусідню річку Горинь. Сергій Плюхін розповідає, запускали мальків до річок поблизу села Козлин власним коштом, аби односельці могли приходити й рибалити.
Безпосередньо в Старицю було зариблено до тони малька. В Горинь, оцю, яку ми бачимо зараз, тому що це от притока Стариці. В Горинь ми, небайдужі рибалки, підводні мисливці, за 4 роки зарибили порядка 3 тонн малька. І вся ця риба, вона також йде на нерест, і тут поперек стоять сітки і на вході, і на виході з Стариці.
На момент приїзду Суспільного у Стариці Горині сіток зафіксувати не вдалося. Втім, зі слів місцевого жителя Руслана, напередодні він їх бачив.
Диви, вона по самому човні плаває, бач? Ну познімай. Вон, бач?
Пошуки сіток рибалки продовжують у місці, де водойма сполучається з Горинню. Тут, недалеко від берега, вдається знайти покинуту браконьєрами сітку, в якій ще була жива риба.
Ну, так от рибка попадає. От у нас з молочком все, бачите? Оце от іде на нерест риба.
Місцеві жителі неодноразово звертались до рибного патруля, каже Сергій Плюхін. Востаннє ті приїздили 11 квітня цього року. Однак, додає, сітки лишились на водоймі.
Вони тут були. І, мабуть, що навіть і начальник рибінспекції, рибохоронного патруля, точніше. Але після того браконьєри ходять по громаді і сміються, що нам все рівно, ми все рівно як ловили, так і будемо ловити.
Ну, під час проведення цього рейду сіток не було виявлено. Але було виявлені порушення лову риби сітками двома чоловіками поблизу села Горбів на річці Горинь. На її складені адміністративні протоколи. Згодом планувалося ще раз виїхати на річку Горинь поблизу села Козлин, щоб ще перевірити ситуацію, чи дійсно там є заборонені знаряддя лову.
Знайдену сітку рибалка рве, а про черговий злочин повідомляє до рибоохоронного патруля.
Рибоохоронний патруль черговий Поліковський.
Знайшли риболовельну сітку, ну вона невеличка, там метрів, там, мабуть, з 10-15. В ній була риба, ну ми випустили.
Назвіться ще раз, будь ласка, я передам це інспектору.
Сергій Плюхін каже, у браконьєрстві підозрює 5 жителів Козлина, однак, додає, злочин має зафіксувати рибоохоронний патруль. Тобто вони це роблять відкрито?
Да,
Відкрито абсолютно.
Абсолютно.
Ну, ніби там щось стараються там приховати, ніби.
абсолютно відкрито.
Але можете уявити масштаби цього всього, коли дійсно мішками продається.
Чому інспектори не приїхали на місце події після телефонного дзвінка Сергія Плюхіна 14 квітня, Володимир Крижовець пояснив.
В п'ятницю група не виїжджала, знаряддя пошкоджене, виведене з ладу, ну, особо смислу виїзду, прибирати сміття, ну, це немає скільки ресурсу в управлінні, щоб пошкоджені знаряддя виловлювати. Будемо виїжджати, щоб зловити браконьєра і його оштрафувати.
Зі слів Володимира Крижовця, за нелегальний вилов риби сітками браконьєрам може загрожувати адмінвідповідальність у вигляді штрафу від 340 до 680 гривень. А якщо нанесена шкода у значному розмірі, кримінальна відповідальність у вигляді штрафу до 51 тисячі гривень. За підрахунками Сергія Плюхіна, у цій сітці було риби на штраф у понад 10 тисяч гривень. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.